Російська авіація масово вибухнула по аеродромах, спрацювали наші воїни, а в повітрі сталося неочікуване. Рашистів підбили власні ракети. Мабуть, один із перших випадків, коли росіяни таки влучили у ціль, хоча й, напевно, випадково. Авіація, що мала обстріляти Україну, кармічно вибухнула сама в небі РФ і почала падати на своїх же. Позитивні новини і кадри вже за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Росія розпочала рік з вибухами та прильотами у різних регіонах країни. Було гучно і тривожно. Зокрема, Воронеж, Ростов та Таганрог під атаку ударних дронів із вибухівкою. Росіяни активно діляться панічним настроєм в соцмережах. Режим ковёр оголошено відразу в чотирьох регіонах РФ. Аеропорти в Калузі, Пензі, Саранську та Саратові тимчасово не приймають та не відправляють рейси. В Ростовській області вночі пролунали кілька потужних вибухів. Роспабліки повідомляють, що особливо голосно було поряд із військовим аеродромом Таганрога, де зафіксували прильоти. А в Саратові відразу після оголошення небезпеки вибухнула будівля. Більше того, російські воєнкори повідомляють і про втрату бойової авіації армії РФ. Мінус Мі-28, так коротко написали в одному з російських пабліків. А згодом з'явилася ще досить цікава інформація, що, можливо, навіть росіяни і самі відпрацювали по своєму гвинтокрилу. Ще один російський пілот стверджує і про значні втрати. Пише, що полягло 16 рашистських військових на гвинтокрилах Мі-8 від українських морських дронів. Пілоти плюс оператори FPV. Як коментують українські воєнкори, операції FPV могли дійсно бути на бортах гвинтокрилів, бо рашисти запускають з них FPV-дрони, якими іноді вражають морські надводні безпілотники. Зокрема, Z-воєнкори повідомляють, що над Чорним морем було знищено два їхні гелікоптери із екіпажами. Раніше ГУР повідомило і про знищення лише одного, який збили з безекіпажного морського дрона. Також росіяни пишуть, що таких болісних втрат в них не було з 2022 року. Як повідомив телеграм-канал «Кримський вітер», в селищі Кача, де розташований аеродром морської авіації Чорноморського флоту РФ, місцеві підтверджують ліквідацію пілотів гелікоптерів. Там зазначають, що коментарі про трощу в групі підчищають з неймовірною швидкістю. Головне управління розвідки Міноборони України також перехопило розмову окупантів, яка підтверджує ураження одного з рашистських гелікоптерів. Розвідники здобули радіоперехоплення пілота підбитого ракетою з морського дрона Магура В5 рашистського гелікоптера Мі-8. Він у розмові пояснює характер та наслідки вогневого ураження борту. Далі цитуємо. Пуск із води був, після цього був ще один спалах. Я вже його бачив, куди він пішов, а перший пуск прямо в мене пішов і вибухнув десь поряд. По вертольоту відчув, деякі системи відмовили, говорить окупант. У ГУР підтверджують, що під час бою в Чорному морі в районі мису Тарханкут тимчасово окупованого Криму ракетами Пі-73 Sea Dragon бійці знищили рашистський гелікоптер Мі-8. Ще один ворожий вертоліт зазнав вогневого ураження, однак зміг дістатися аеродрому базування. А тим часом повітряні сили підсумували кількість збитих цілей ворога за рік. У 24-му році протиповітряна оборона України знищила понад 1300 ракет та 14 400 безпілотників різних типів. Українські пілоти виконали понад 20 тисяч літаковильотів. Про це повідомляє командування повітряних сил ЗС України, підбиваючи підсумки бойової роботи за рік. За весь 2024 рік повітряні сили знищили понад 1300 ракет різних типів, 11 тисяч 200 ударних БПЛА, а також 3200 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня, 40 літаків армії РФ, 6 гелікоптерів ворога. У 2024-му Росія застосувала по об'єктах критичної інфраструктури України значно більше ракет та ударних БПЛА, ніж в 2023-му. З'явилася велика кількість безпілотників, що імітують справжні ударні шахеди, щоб ускладнити повітряну обстановку та перевантажити українську ППО. Крім того, ворожі літаки запустили по прифронтових територіях десятки тисяч керованих авіабомб, стираючи з лиця землі українські прифронтові міста та села. Ну а протягом року Росія також наростила як виробництво, так і застосування по Україні балістичних ракет, включаючи північнокорейські КН-23. Авіація повітряних сил протягом року здійснила понад 20 тисяч літаковильотів, майже 9 тисяч із них на бойове застосовування західних засобів ураження. Цитую, попри щоденні атаки ворога, повітряні сили разом з усіма силами оборони продовжують тримати небо над Україною. На різних напрямках фронту воїни повітряних сил мужньо та героїчно захищають українську землю пліч-опліч із побратимами із сухопутних військ ДШВ та морської піхоти. Так підсумували в ПС ЗСУ. Ну а загалом стратегія України – нищити армію рашистів та дзеркально тримати під контролем їхню власну територію. Так показово, що за час Курської операції Москва втратила ліквідованими та пораненими понад 38 тисяч військових. В мінус пішла ще понад 1000 одиниць техніки, про що заявив головком ЗСУ Олександр Сирський під час роботи на Курському напрямку. Будемо і надалі знищувати окупантів без різниці, які в них паспорти, рашистські чи північнокорейські, наголосив Сирський. Так само Сили оборони України будуть нищити рашистів на окупованій землі чи в загарбаних водах українського Чорного моря. Ворожа пропаганда деталізує дебютний удар ракетами з морських дронів ГУР. У розвідці підтверджували один потоплений та один підбитий вертоліт Мі-8. Росіяни заявляють, що від'ємний зліт зрештою зробили обидва повітряні судна. Разом із ними ворог втратив до 16 пілотів та членів екіпажу. Загарбники скавчать, що це найбільша разова ліквідація серед ворожих авіаторів від початку великого вторгнення. А лише за останній тиждень 174 одиниці військового транспорту ворога вдалося знищити бійцям спецпідрозділу СБУ «Альфа». Дрони «Камікадзе» Служби безпеки працюють щодня і щоночі. Бійці СБУ звертаються до росіян. Куди спішиш, окупанте, воно того не варте. Тож Сили оборони України мають великі плани на цей рік та чітку стратегію по знищенню ворога. Ну а ми згадаємо, як і на початку вже минулого року ЗСУ влаштували справжній літакопад рашистам. Лише половина лютого 24 року стала смутою для Росавіації.
Адже за 12 днів росіяни втратили 12 літаків. Це катастрофічні для росіян темпи втрати авіації. Пропагандисти, звісно, всіляко намагалися заперечити факт бойової втрати авіації, але повітряні сили щодня звітують про нові уражені цілі. В основному втрат росіяни зазнавали на сході. Втрати російської авіації вже називають у мережі літакопадом, літакорізом тощо, адже в такому темпі росіяни втрачали винищувачі хіба що навесні 2022 року, коли були впевнені, що контроль над українським небом належить їм, а українська авіація нібито знищена. Тоді ж за 12 днів росіяни втратили один літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50, два бомбардувальники Су-35 та 9 Су-34. А тепер про фінансову сторону втрат Росавіації. Найдорожчою знищеною ціллю є А-50, вартість якого експерти оцінюють в 330 мільйонів доларів США. Вартість винищувачів Су-35 коливається в межах від 98 до 104 мільйонів доларів. Таки знищено дві одиниці. А ось Су-34 вдвічі дешевші. Їх ціна становить близько 50 мільйонів доларів. Тобто приблизні втрати авіації росіян за один місяць в грошовому еквіваленті 980 мільйонів доларів, майже мільярд доларів або ж 89 мільярдів рублів знищені, до слова, це буквально мінімальна місячна пенсія для майже 12,5 мільйона росіян. Водночас не варто одягати рожеві окуляри та вважати, що знищена вся російська авіація. Наприклад, Су-34 не дефіцитні для росіян, їх на озброєнні десь більше сотні ще. Тому Україна наголошує на критичній необхідності західної авіації в Україні для більш ефективної протидії російським літакам. Проте в теперішніх умовах наші воїни роблять усе можливе і неможливе для того, щоб завдати максимальної шкоди ворогу. І це вдається. Кожен збитий літак – це результат титанічних зусиль. А ми поговоримо про цивільну авіацію РФ та як вона обходить санкції. Так, в Росію продовжують завозити літаки іноземного виробництва попри введення санкцій США і країн Євросоюзу, повідомляє Верстка, посилаючись на митні дані. Зокрема, з початку 2024 року до Росії з-за кордону потрапили щонайменше 28 повітряних суден, серед яких літаки малої авіації і великі пасажирські лайнери. Видання вказує, що найчастіше заборонені для продажу РФ літаки ввозили через Туреччину 11 разів, три борти поставили через Оман, два через ОАЕ і стільки ж через Німеччину. Серед країн-посередників на рашистські митниці вказували Сербію, Швецію, Казахстан, Китай та Монголію. При цьому Ірландія, Кіпр та Киргизстан були вказані в митних деклараціях тільки у вигляді коду. З 28 літаків кілька були пасажирськими. Один із літаків вартістю приблизно 45,5 мільйонів доларів був ввезений на ім'я Дениса Краснопольського. Це гендиректор акціонерного товариства «Інпромактив», що займається виробництвом літальних апаратів. Також літак вартістю від 24,5 до 32,8 мільйона доларів возила авіакомпанія «Меридіан» з ОАЕ. Їх використовують для пасажирських рейсів між Москвою, Санкт-Петербургом, Нижнім Новгородом, Таганрогом, Баку та Астаною і іншими містами. Французький літак вартістю близько 35 мільйонів доларів, куплений рашистською компанією «Аврора» через Литву, виконує перельоти на Далекому Сході РФ. Крім того, один пасажирський літак «Боїнг 737-800» придбала якутська авіакомпанія «Алроса» для рейсів до Москви, Санкт-Петербурга, Новосибірська, Благовєщенська. Також, згідно з митними документами, 9 бортів завезла компанія «Современные технології» бізнесмена Євгена Кабанова. Він є засновником турецької компанії і киргизької «Дермонт Памір», саме через яку літаки поставляються в Росію. Зокрема, компанії Кабанова допомогли імпортувати літаки, призначені для цивільної авіації, а також одномоторний американський літак. При цьому, як пише видання, пов'язана з Кабановим компанія відкрито рекламувала ввезення літаків в обхід санкцій.
Ну а далі будемо говорити і про бавовняні події, які відбувались на території РФ, адже зачасту добрі дрони вітають мешканців мирних. Проте останнім часом багато скаржиться росіян про те, що ракети літають, а саме Шторм Шедоу поблизу Курської області пролітають. Ну і пам'ятаємо, що сталося у Львові напередодні. Так от з'явилася інформація, те, що пишуть саме російські пабліки щодо атаки Шторм Шедоу на Львов Курської області. Ба більше, вони навіть повідомляють, що почалася пожежа, а також є поранені. Проте деталі поки що цієї атаки не з'являються. Якщо будуть якісь деталі, обов'язково вас будемо інформувати. А що відомо, так це те, що тим часом Ростов, Таганрог та Воронеж також зустрічають добрі безпілотники, які, як ми знаємо, несуть лише демократію на території Росії, зокрема, вцілюють саме по військових об'єктах на рашистській території. Щодо цього дописував і екс-радник мера міста Маріуполя Петро Андрющенко. Полюбляє він такі бавовняні новини все ж таки оприлюднювати в своєму телеграм-каналі. І він написав так. Таганрог. Прильоти в районі військового аеропорту, в районі селищ Новобезсергіївка та Петрушино. Щонайменше два влучання на землі. Офіційний Ростов розгубився на кількості. Все збили, звісно ж, як вони постійно полюбляють говорити, що їхня славнозвісна протиповітряна оборона все збиває. Так от, місцеві повідомили про щонайменше 5 вибухів Таганрогу. Щодо Ростовської області, також Петро Андрющенко дописав: зафіксовані вибухи та робота протиповітряної оборони в Міллеровському, це ще один аеропорт, та Тарасівському районах. Наслідки уточнюємо, дописує Петро Андрющенко, проте стало відомо, що Ці аеропорти були закриті, і навіть план «Килим», як вони полюбляють запроваджувати, був. Вибухи також були на території Росії. Про це детальніше також зазначимо, що ввечері 1 січня добрі дрони полетіли атакувати Росію. Зокрема, загроза існувала для аеропортів. В багатьох містах оголосили план «Килим», про це повідомляють і наші колеги з посиланням на пропагандистські ЗМІ. Йдеться про те, що аеропорт Саранська закритий, на зліт та посадку літаків кажуть, що місту загрожують безпілотники. Така от інформація з'являлася вчора ввечері. Однак не лише єдиним Саранськом минулося. Росавіація також вела план «Килим» ще в багатьох містах Росії. Калузі, Саратові, під атаку, схожа й Орловська область була, каже, що там ПВО російська нібито збила всі безпілотники. Знову ж таки, традиційне формулювання прозвітувала і місцева влада. Вони сказали, що пошкоджень чи постраждалих, звісно ж, немає. На місці події відповідні перевірки проводять оперативні служби. Не спиться мешканцям і Ростовської області, не спалося, точніше, сьогодні вночі, адже там також щось спалахує, вибухає, знову ж таки бавовна, місцеві постійно скиглять на те, що чують і вже сигнали про повітряну тривогу. До речі, такі відео також публікували, як сигнали повітряної тривоги на Ростовщині лунають. Ну і стверджують, що в області збивають БПЛА. Ймовірно, ПВО працює поблизу аеропортів Міллерово та Тарасовському. Ну і вибухи також чули в Таганрозі. Як повідомив радник мера Маріуполя, як я вже зазначала, Петро Андрющенко, там уже прильоти поблизу військового аеропорту біля селища Петрушино. Є щонайменше 2 влучання на землі, а загалом місцеві чули мінімум 5 вибухів. Тож бачимо, що феєрверки також відбуваються на території Росії, так вони зустрічають Новий рік і будемо сподіватися, що так вони його і проведуть в подальшому також із бавовною. Ну і щодо цих вибухів, також уже є інформація і від інших військових експертів, до прикладу, і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук також прокоментував всі ці події. Ну і загалом ті плани, прогнози щодо подальших вибухів на території Росії, можемо далі заслухати його суб'єктивні думки.
Ви знаєте, мені зараз, мабуть, все-таки важко сказати в абсолютних цифрах, але якщо ви задали про там збиті кілька безпілотників над тим чи іншим російським регіоном, то я волів би, щоб на кожного росіянина приходилось як мінімум 2-3 дрони, і кожному з них загрожували. Ми сьогодні можемо сказати про те, що і наш партизанський рух в цьому напрямку постійно працює, наносячи диверсійні удари по території Російської Федерації. І мова тут не лише про безпілотники, тобто тактика різна використовується. Я знаю, що сьогодні зранку вже Руха теж повідомляє про Тверську губернію російську, і там є для нас позитивні результати. Так що дронів, як кажуть, багато не буває, треба більше і більше. І я думаю, що ця масованість, вона в тому числі має бути запорукою наших подальших успіхів на території Російської Федерації, зокрема. І ця технологічність, вона буде зростати. Номенклатура цих дронів у нас на сьогодні дуже широка, що не може не тішити. Ну і, власне, я вже сказав про це, є великі сподівання на наші ракети, тому що це потужна зброя, яка теж дасть результати. Ну, подивіться, лише згадаю, якщо про дрони мова пішла, про наші морські дрони, які, ну, вже, не знаю, такий рівень якихось зоряних війн переходять, воюють з гелікоптерами російськими, збивають їх. Так що і питання Криму, до речі, на порядку денному українському, воно ніде не поділося і не зникло.
Що в них там з географічними назвами в Росії робиться, я не можу зрозуміти. То Петрушина, то ще якась. От зараз те, про що говорив Сергій Братчук, про диверсію руху АТЕШ, це Тверська область. Там, до речі, також дуже цікавий населений пункт, де було проведено диверсію на залізниці. Назва населеного пункту Старая Торопі. Торопь, Торопь или Торопь. Коротше, я не знаю. Там знаходиться база зберігання 23-го та 107-го арсеналів ГРАУ. Це от великі арсенали, це резервні такі великі арсенали, артилерійські боєприпаси, там танкові, різні ракети. Ну, коротше, ракетно-артилерійські арсенали зазвичай зберігаються на таких базах і досить великих кількостях. Так от, я взагалі, мені стало цікаво, я так подивився, то в Росії там, ну, реально дуже багато таких дуже цікавих географічних назв. Злидіна, Жлобіна, Жадіна. До речі, там не знаю, як вони ще не перейменували, але в них існує Будановка, яка конкретно відсилає до керівника ГУР. От, непорядок, перейменуйте. Там ще в них є Пукова, Задова. Ну, далі читати не буду. Це такі, що можна в ефірі сказати. Взагалі там дуже багато цікавих таких географічних назв на території Росії. Просто хочеться іноді дізнатися, як люди говорять, що я живу в Ському районі. <laughs> Или живу в Ну от, до речі, хто ще знає цікаві такі от географічні назви на території Росії, дописуйте в коментарях. І, до речі, вподобайку не забудьте поставити, бо далі буде ще цікавіше. Будемо говорити про втрати росіян у такому досить цікавому плані стосовно їхнього озброєння та логістичних можливостей. Отже, 23-й та 107-й арсенали ГРАУ біля села Старая Торопі в Тверській області. На 107-му арсеналі зберігаються балістичні ракети «Іскандер-М» і «Точка». На 23-му танкові та артилерійські боєприпаси, що є, до речі, досить ключовим. Ну і самі ось ці залізничні шляхи, що проходять біля цих двох арсеналів ГРАУ, є стратегічними для російської логістики. Диверсія пошкодила важливий транспортний шлях, обмежуючи можливості російських військ оперативно поповнювати запаси на фронті. Агенти руху АТЕШ здійснили успішну диверсію на залізничній ділянці поблизу населеного пункту Стара Торопа Тверської області. На території 107-го арсеналу ГРАУ в Торопці, який займає близько 5 квадратних кілометрів, зберігаються балістичні ракети і великокаліберні артилерійські снаряди, а також боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, таких як «Смерч» та «Град». 23-й арсенал ГРАУ розташований південніше на 16 кілометрів від Торопця, хоч і менший за розміром, є місцем зберігання танкових і артилерійських боєприпасів, осколково-фугасних мін, мінометних снарядів і протитанкових ракет. Ці склади забезпечують значну частину логістики для російських військ на передовій. Диверсія, проведена агентами АТЕШ, серйозно ускладнила постачання боєприпасів, пошкодивши важливий транспортний шлях. Руйнування залізниці суттєво обмежує можливості окупантів оперативно поповнювати свої ресурси на фронті. Так, друзі, так. Ну, поки що не бачу, щоб ви дописували якісь цікаві географічні назви. Дописуйте. Будемо, ну, що зможемо прочитати, те прочитаємо. Що не зможемо, просто тихенько з Дашею посміємося. Якщо вийде тихенько, бо іноді такі назви, що важко стриматися. Гаразд. Брянськ. Ну, тут не дрони, тут банальне російське розгільдяйство попрацювало. Там впала одна з ялинок перед Новим роком. Ну, згадаємо, що перед 22-м роком в Маріуполі теж падала ялинка. Ну, і ми знаємо, що сталося з Маріуполем. Тобто тепер в Брянську напередодні 25-го року падає ялинка. Ну і Петро Андрющенко, радник мера міста Маріуполь, говорить про те, що брянцям пора готувати запаси води і їжі. Ну і тривожну валізку також недалеко від себе тримайте. Ну, раптом що, да? А то ялиночка впала, всяке буває.